Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам кадри міста Тернопіль, в якому я вчора побував. Тернопіль – одне з найцікавіших міст на заході України. Знаходячись у самісінькому її центрі, файне місто вібрало неповторний колорит Галичини з австрійською архітектурою, красу Поділля та спокій Волині. У Тернополя значна та цікава історія, пов'язана в першу чергу із замком, який служив не тільки для оборони від турків і татар у шістнадцятому-сімнадцятому століттях, а й резиденцією місцевих правителів. Зараз це найстаріша будівля міста, під якою розташована ціла система підземель. Тернопіль здавна був релігійним центром, оскільки тут проживали представники різних релігійних течій і народностей – поляки, римо-католики, українці, православні або греко-католики, євреї, іудеї та багато інших. Внаслідок цих обставин у місті збереглися старовинні релігійні архітектурні споруди, зокрема: Архикатедральний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, давніший домініканський костел Пресвятої Діви Марії та монастир, який збудований у другій половині вісімнадцятого століття. Кафедральний собор Різдва Христового або Церква Різдва Христового, яка є також однією з найдавніших культових споруд Тернополя і збудована орієнтовно в кінці шістнадцятого на початку сімнадцятого століття як частина міських оборонних споруд. Церква Воздвиження Чесного Хреста, Воздвиженська або Надставна, найдавніший храм Тернополя, пам'ятка архітектури національного значення, споруджений наприкінці шістнадцятого століття, що також була частиною міських оборонних споруд і знаходилась біля західної міської брами. Існує версія, що церква спочатку була частиною брами і вже пізніше стала власне храмом. Проте Тернопіль цікавий не лише храмами, а й своєю архітектурою, з типовими вузькими вуличками і австрійськими будинками, що зберегли дух старовини, а також пам'ятниками цікавим особистостям, наприклад, відомій оперній співачці Соломії Крушельницькій та літературним персонажам «Дванадцятий стілець», Людині-невидимці та іншим. Ну і звісно, що окрасою міста є Тернопільський став, велика штучна водойма, розташована практично в центрі міста. Біля водойми працюють два пляжі – Дальній пляж та пляж Циганка, а також курсує декілька катерів. З дві тисячі сімнадцятого року на ставі відкрили нову атракцію – найдовший в Україні фонтан довжиною двісті десять метрів.
Окрім іншого, Тернопіль славиться ще й своєю багатою фестивально-ярмарковою традицією. В місті щорічно проходять різні фестивалі, серед яких найбільший міжнародний музичний фестиваль «Файне місто». Найвища точка міста триста сімдесят чотири метри, масив Східний проспект Степана Бандери, вісімдесят. Найнижча точка двісті дев'яносто вісім метрів, береги річки Серет, що біля об'їзної дороги в районі Петриківського перехрестя, вулиця Білогірська. Середня висота міста над рівнем моря триста двадцять метрів. Місто розташоване на Тернопільському плато Подільської височини Східноєвропейської рівнини. Через місто протікає річка Серет. Найбільшою водоймою міста є Тернопільський став, розташований на річці Серет. Раніше через Тернопіль протікала річка Рудка, яка майже повністю висохла впродовж другої половини двадцятого століття.
Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл. Лови бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Подивитися, подивитися сонно і спокійно.
Але вона любила диско, а не рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл. Лови бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Десь тут водою. Куколь п'ятдесят п'ять. Якісь спортсмени, типу.
Але баби на час forever, only рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл. Доби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль. Доби бродяга п'ятку і поїдем. Файне місто Тернопіль.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайк під відео, а за можливості підтримайте мене коментарем. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!